От, шановні поціновувачі тихого полювання, сьогодні 2 серпня 2025 року ми з дружиною поїхали під обід за грибочками. От, дістали охоту. І от за декілька годин, скільки ми біленьких наполювали. Дивіться, які вони гарненькі. Такі нівроку. Дивіться, які козаки. От, такі екземпляри тут. От, а тепер зараз будемо мучитися до <laughs> півночі, може й до ранку, поки ми це почистимо, поріжемо, одно посушимо, одно зваримо, стерилізуємо і на різдвяні свята будемо в родинному колі з друзями, з рідними, з близькими споживати це. Так що лише головне, щоб був мир в Україні і здоров'я, і щоб могли ми це все спожити. Всім бажаю такого ж результату. Природа буковинська суперова. Набралися, як то кажуть, адреналіну.